Поки Луцьк обстрілювали крилатими ракетами, у пологовому будинку народилася дівчинка Домініка. Малеча з'явилася на світ із вагою три кілограми двісті п'ятдесят грамів та зростом п'ятдесят два сантиметри.
Наше чудо <laughs> таке.
Історія цієї вагітності непересічна, адже подружжя дізналося про те, що у них буде поповнення двадцять четвертого лютого – день, коли Росія пішла повномасштабною війною на Україну.
Ну, не вірилося. Не вірилося не в одне, не в друге. Ну, бо дуже чекали нашу доцю, дуже хотіли, то навіть якось і не вірилося.
У пологовий будинок приїхали народжувати вранці двадцять другого жовтня. Коли пролунав сигнал повітряної тривоги, пологи вже розпочалися. Тож медики мали завершити справу до кінця. Через вибухи в операційній зникло світло, але тривало це недовго. За десять секунд усе відновили, адже у пологовому будинку вже напрацьований алгоритм дій в таких ситуаціях.
Безумовно, лікарня має запасні джерела світла, тобто це альтернативні, це дизельний генератор, досить потужний, який зациклений на саму критичну інфраструктуру пологового будинку, це на операційні, пологові зали, реанімації.
Поки медики проводили операцію, Віталій спостерігав за всім, що відбувається в новинах. Обстріли, зникає світло та зв'язок.
І якраз в цей момент мені принесли дівчинку. Відчуття були двоякі, був страх, був, ну, була наповнена любов'ю всередині, але ну, незрозумілі відчуття, ну, але прекрасні.
Наразі з малечою та породілею все гаразд. Ще трохи і їх випишуть додому. До слова, це вже п'яте маля, яке народилося тут під час повітряної тривоги. За правилами слід було спуститися в укриття, але перервати операцію було неможливо. Хоча у пологовому будинку є всі умови, аби народжувати в укритті. Чотири малюки саме тут і з'явилися на світ. З початком російського вторгнення ці підвальні приміщення переобладнали під операційні, пологові зали та палати для пацієнтів.
Апаратура, яка тут знаходиться, вона дозволяє на сучасному рівні і якісно, без великого якогось проблем надати допомогу, то, що надавалося б і в тих палатах, що зверху в комфортабельних умовах.
Тут же зберігають усі необхідні медикаменти із запасом на два місяці. Продукти харчування, чимало питної й технічної води. Усього більше п'яти тонн. В укритті також є душові, санвузли, кухня і навіть капличка. Усього тут може вміститися близько двохсот людей. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.